Чи то на те Божа воля, чи така я її доля росла в наймах, виростала, з сиротою покохалась, Неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю от зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають, дождалися з Чигирина. По всій славній Україні заривли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння.